Посилена увага! Паски безпеки, мотошоломи, користування мобілкою, нетвереза їзда цього тижня ДАІ особливо уважно стежитиме за безпекою дорожнього руху.
Великі негативні результати приносить перевищення швидкості, перш за все. По-друге, це керування в нетверезому стані. По-третє, це взагалі невиконання вимог правил дорожнього руху.
Щороку у світі у Д Т П гине один мільйон триста тисяч людей, п'ятдесят-шістдесят мільйонів травмується. Є різниця між аваріями на дорозі та землетрусами або цунамі. І різниця полягає в тому, що дорожньо-транспортній пригоді можна запобігти.
Україна посідає одне з перших місць у світі за кількістю нещасних випадків на дорозі. Щодоби у Д Т П сто осіб травмується, чотирнадцять гине. Щороку дорожньо-транспортні пригоди спричиняють збитки у п'ять мільярдів гривень, підрахували у ДАІ.
Якщо порівняти станом на початок листопада цього року, порівняно з аналогічним періодом минулого року, то зростання кількості автопригод там, де є потерпілі або загиблі, всього становить близько одного відсотка, нуль цілих п'ять десятих, порівняно з минулим роком. Кількість загиблих зросла на п'ять відсотків, на жаль. Кількість потерпілих так само до одного відсотка збільшилась.
Аби зменшити кількість Д Т П, необхідно впроваджувати фотофіксацію, натомість кількість працівників скоротити, вважають у Державтоінспекції. Порівняно з минулим роком кількість інспекторів планово скоротили на шість тисяч. Пішоходи ідею скорочення кадрів ДАІ не підтримують.
Если нет рядом, как говорят, постового или сотрудника, так сказать, ГАИ, то все нарушают, все спешат, никто ничего не соблюдает.
Вот наши ящики стоят, а я тут мусор выбрасывала, а меня за платье подцепили и тащили. Вот тут.
Водій?
Да.
Нагадаємо, тиждень безпеки дорожнього руху в Україні проходить третій рік поспіль. Пам'ять жертв Д Т П в Україні вшановують вісімнадцятого листопада.